Ось такі.
Ось такі. Е, Сезон був мега крутий, супер, е, просто захват.
Мені вдалося побувати на турнірі Ukraine Open і вболівати, знову відчути цю енергію, цю пристрасть, цю, цей вулкан емоцій, коли ти вболіваєш за Лемберг.
Чому я тут? Тому що я також люблю спорт. Чому я тут? Тому що я колись створив українську спортивну клініку. Це справа мого життя, до якої долучились також люди, яким ця ідея сподобалась, люди, які закохані в спорт, люди, які хочуть, щоб спортсмени були здоровими.
Е, ну, мені, напевно, ще за... найбільше запам'яталося, е, коли я на своїх перших змаганнях став зразу на ворота. І ми зайняли якесь там четверте місце.
Тому цю подяку вручаємо вам від імені всієї збірної нашої федерації.
І нехай з нами буде Божий! Дух, сила, воля! Ми продовжуємо тренуватися, готуємось до Єврофлорбол Challenge, який пройде у Франції в Безансоні. Е, ось. І збірна показує дуже класні ігри. Тому будемо, я буду готуватися і до челенджу, і хочу попасти і в збірну, і в Лембергу гарно виступати. Тому має бути дуже гарячий сезон. Надіюсь, вернемось до формату три по двадцять і, і вже будемо боротися по-справжньому.
Флорбольний сезон двадцять двадцять два двадцять три завершений. Ми провели класний час разом з гравцями, батьками, дітьми, партнерами, друзями. І хотілося також подякувати тим, хто не міг долучитися до сьогоднішнього свята, але я впевнений, що ми побачимося у новому сезоні. Go Lemberg!